Так, Степанова Олена Вікторівна, я представник позивачів, зокрема Іваненка Михайла Миколайовича, Пасічник Тетяни Петрівни і Шевченко Ольги Володимирівни. Це фізичні особи, громадяни України, які, дізнавшись про те, що в регіональному ландшафтному парку Загребелля, який є власністю всього народу України, Гуді Ігору Богдановичу, як фізичній особі, розпорядженням тодішнього голови Тернопільської обласної державної адміністрації було виділено 32 сотих лісової ділянки, на якій було розпочато будівництво і на якій були пошкоджені дерева і було нанесено значний збиток державі. Тому ми, як громадяни, звернулися до суду з проханням скасувати це рішення голови Тернопільської державної адміністрації, оскільки воно взагалі з самого початку було винесено незаконно, оскільки не були дотримані вимоги статті 18 Лісового кодексу України, не було дотримано вимог Закону України про природньо-заповідний фонд, не було дотримано <clears throat> положення про рекреаційну діяльність в межах природно-заповідного фонду. Сьогодні відбулося перше засідання, як ми бачимо, Гуда Ігор Богданович, який йде третьою особою на стороні відповідача, на судове засідання не з'явився і навіть не порахував за потрібне попередити суд про те, що його не буде на судовому засіданні. Хоча, як ми бачили судового засідання, він належним чином був повідомлений про дату, час і місце слухання справи. Здивувала позиція Тернопільської державної обласної адміністрації стосовно заперечення цього позову, оскільки вже, скажімо так, постреволюційна адміністрація, яка покликана, народна, яка покликана захищати народні інтереси, за те, що загинула Небесна Сотня, за те, що зараз гинуть наші хлопці на Сході, і вона заперечує щодо скасування такого незаконного і злочинного, з моєї точки зору, розпорядження. Здивувала мене ця позиція, здивувала також і позиція державного підприємства.
Не просто розпорядження, а розпорядження пособника колишнього режиму, прямого пособника колишнього режиму Хоптяна.
Здивувала позиція і державного підприємства Тернопільський лісгосп, оскільки їм безперечно відомо про те, що на цій лісовій ділянці вирубано багато дерев, нанесена відповідно велика шкода, тому що знищені зелені насадження, зокрема граби, які є цінною породою дерев, знято верхній шар ґрунту, і відновити це становище на сьогоднішній момент буде дуже важко, тому що ми прекрасно чудово розуміємо, наскільки довго потрібно часу для того, щоб ці дерева виросли до такого стану, який вони знищили. І, звичайно, і здивувала позиція лісового господарства. Це Як для мене дивно. Я розумію, що на той час вони там якось, можливо, їх вимусили, тоді та така ситуація була, можливо, їх вимусили написати, дати це погодження. Хоча по законодавству таке погодження має давати тільки центральний державний орган виконавчої влади. А таким органом є Державне лісове агентство. І тільки вони мали право надавати дозвіл, погодження на надання в тимчасове довгострокове користування лісової ділянки.
Я би ще хотів зауважити, що не дивно, Гуменюк Юрій Євстахійович, я є одним з позивачів, я би хотів ще зауважити, що не дивно, чому така ділянка була виділена минулим кривавим режимом, по тій причині, що відомо, що громадянин Гуда Ігор Богданович перебував, можливо, і зараз перебуває в приятельських відносинах з державним злочинцем, який перебуває в державному розшуку, колишнім кривавим міністром внутрішніх справ паном Захарченком, не паном, а громадянином Захарченком. От. І хотів би ще зауважити, що дана ділянка не є просто частиною ландшафтного парку Загребелля, а загалом ландшафтний парк Загребелля є частиною природозаповідного фонду, природозахисного природозаповідного фонду. А отже, він є практично ця ділянка користується захистом держави таким, яким користуються заповідники. Це фактично, якщо говорити мовою звичайної пересічної людини, громадянину Гуді, зважаючи на його приятельські взаємини з вбивцями колишнього кривавого режиму, була виділена для приватних цілей частина заповідника.
Скажіть, будь ласка, ви маєте